Привіт! Мене звати Yana Fiintseva і я буду вашим тренером. Щоб мати тонку талію та підтягнутий животик, потрібно напружувати правильні спеціальні м'язи. Трішки теорії. Є три шари м'язів: абдомінальних м'язів, м'язів пресу. Перший – поверхневий м'яз живота. Його основна функція – це захист внутрішніх органів та згинання хребта. Прямий м'яз живота не може забезпечити тонку талію через його анатомічні особливості. Він іде вертикально, тому не впливає на зменшення талії та боків. При тренуванні в залі на прямий м'яз живота візуально ви можете розширити собі навіть талію та й в цілому збільшити верхню частину тулуба. Другий шар м'язів – це зовнішні косі м'язи живота. Це ваш баланс та ваша рівновага. Вони безпосередньо дуже важливі і з ними потрібно працювати. В моєму курсі дуже великий акцент іде на другий шар м'язів. І саме третій, найглибший, основний, головний ваш м'яз – це поперечний м'яз живота. Він іде горизонтально і діє як природній корсет. Тобто саме він на глибокому рівні формує тонку талію і підтягнутий живіт. Саме на нього в мене найбільший акцент у всіх моїх заняттях. Але є важливі моменти на техніку виконання вправ на поперечний м'яз живота. Таким чином, для створення тонкої талії нам потрібно сфокусуватися саме на глибокому шарі м'язів, поперечний м'яз живота, чим ми зараз з вами і займемося. Так, переміщаємося на килимок. Ми з вами лягаємо, розслабляємося. Значить, для того, щоб увімкнути глибокі шари м'язів, поперечний м'яз живота, нам з вами потрібно увімкнути діафрагмальне дихання. Наша діафрагма, тобто дихання животом. Зараз як ми готуємося? Розслабили повністю тіло, руки, ноги, тулуб, поясниця, спина, плечі, обличчя і фокусуємося, кладемо праву або ліву руку на живіт і починаємо його надувати при вдосі. Вдих носом, видих ротом. Дуже спокійне дихання, але фокусуємось, щоб піднімалися не груди, а саме живіт. Продовжуємо робити. Можливо, буде трошки важко спочатку надути, але він піддасться вам. Давайте ще вдих, видих.
Дихаємо дуже спокійно, розслаблено, не напружуємося не фізично, не психологічно. Старайтеся повністю розслабитися. Чим глибше ви розслабитесь, тим глибше ми дістанемо до м'язів і зможемо їх напружити. Це головне, запам'ятайте це. І ще. Ще дихаємо. Поясниця вільно лежить, там сильно не старайтеся її прижати до килимка, просто розслабте тіло так, як вам зручно. Увага на живіт. Подихали, розслабилися. Тепер починаємо робити дихання плюс вправа. Діафрагмальне дихання і вправи на прес. Чим повільніше ми будемо робити кожен рух свого тіла і дихання, тим глибше ви відчуєте напруження м'язів. Запам'ятали це? Ми робимо зараз, я показую, короткий вдих і за руками дуже повільно піднімаємося доверху. Не високо. От тільки ви відчули напруження, все, цього достатньо. І далі до кінця довидихаємо. І знову зробили вдих. І знову видихаємо. Абсолютно базова вправа, але ми її будемо виконувати дуже повільно і чітко з акцентом на дихання. Тобто ми робимо короткий вдих носом і дуже довгий видих. Дуже довгий. І от як ми будемо піднімати корпус доверху, тільки лопатки, далі ми не йдемо, спину не підключаємо. Ми тільки будемо підніматися, і ви маєте так трішечки е, повністю здуватися, але трішки відчувати, як у вас вжимається живіт і поясниця в килимок. Ви це будете відчувати, якщо ви зробите сильно повільно і глибоко. Ви це відчуєте. Я показую, робимо разом зі мною. Короткий вдих носом і за руками піднімаємось доверху. Шию не напружуємо. Піднімаємось за руками, наче нас хтось зверху взяв і тягне за руки. Така у нас буде е, асоціація. Вдих короткий, животом, звичайно, і видихаємо. Вдих. І ще вдих. І ще вдих. Чотири. Ще вдих.
Продовжуємо робити вдих і на видосі дотягуємося максимально. І ще робимо три рази вдих. І ще дуже-дуже повільно тягнемося за руками доверху вдих. І вжимаємо прям сильно-сильно-сильно живіт в підлогу. Ще вдих. Лягли, розслабилися. Повністю розслабилися. Зараз буде друга вправа. Будемо вмикати ще й другий шар м'язів, глибокі м'язи живота, косі. Зараз починаємо робити. Подихали знову вдих, видих. Акцент тільки на діафрагмальне дихання. Знову ж піднімаємося за руками доверху на видосі. Опускаємо руки до паралелі з підлогою. І на видосі кожному довгому ми стараємось дотягнутися до п'яточки. Дуже повільно. Вжимаємо живіт в підлогу. Вдих короткий, довгий видих. Шия трошки може напружуватися. Підняли руки і знову вдих. І ще вдих. Дуже довгий видих, акцент на видосі. Вдих, живіт надуваємо і видихаємо. Ще вдих. Ще вдих. Вдих. Останній. Лягли, розслабили шию. Коли ми розслабляємо тіло, ми дихаємо діафрагмально. Розслабляємось буквально п'ять-сім секунд. Дихаємо діафрагмально, я пояснюю наступну вправу. Далі шия відпочиває, ми будемо піднімати під прямим кутом ноги, зігнуті в колінах, і розводити на видосі дуже повільно, але не ложимо ні ногу, ні руку, тримаємо їх паралельно підлозі і знову зводимо на вдосі. Вдих. Чим повільніше ми будемо робити, тим краще. Ми будемо робити десять на один бік, десять на інший бік. Не спішимо, не поспішаємо. Дуже повільно, дуже розслаблено. Тут вмикаються м'язи-стабілізатори, м'язи кору, поперечний м'яз живота. Починаємо. Ми піднімаємо на вдосі Просто тримаємо руки на колінах, тримаємо спинку рівно, стараємось її просто не вигинати, але й не сильно вжимати, тобто нехай вона буде в нейтральному положенні. Тримаємо рівно, спина зараз уже лежить, розслаблена, шия також. І починаємо, робимо короткий вдих носом, живіт надули. І на видосі ми дуже повільно розводимо руку назад, ногу вперед. І знову вдих, вдих. Дуже-дуже-дуже повільно. Вдих. Ще п'ять. І ще. І ще. Ще два. Ще. І ще один. Підтягнули коліна до грудей, розслабили поясницю. Дихаємо вільно, спокійно. Подихали діафрагмально животом. І стараємось так на видосі довгий-довгий видих робити. У вас має вдих бути дуже короткий, а видих дуже-дуже-дуже довгий. Тобто сильно глибоко напружуємо м'язи живота, але без ривків. Тобто ми здуваємось як шарик. Не швидко, ми швидко рух, не рухаємо животом. Дуже повільно здуваємось. Інший бік. Піднялися, вдих і на видосі йдемо. Вдих. Поясницю рівно третій. Живіт вжимаємо повністю, так здуваємося, здуваємося, ще п'ять. Вдих, повільно назад видихаємо. Ще три. Ще два. Ще один. Повільно, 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 повільно видихаємо. І назад повернулися, підтягнули коліна до грудей, трішки в боки тазом тягнемося, розслабляємо поясницю, розслабляємо спину.
Ще дихаємо діафрагмально, продовжуємо дихати. Чим довше ви так будете дихати, тим краще для вашого організму, для розкачки діафрагми. Діафрагма – це друге серце, вона допомагає серцю прокачувати кров, дуже гарно ганяє лімфу. Дихаємо. Тепер нам треба розслабити поясницю. Праве коліно, рукою беремось, встаємо і йдемо в позу дитини, сідаємо на п'ятки, ножки можна трошки коліна ширше, руками вперед і витягуємося, лобом ложимо, лоб кладемо на килимок, розслабляємось, дихаємо діафрагмально животом. Живіт надуваємо і здуваємося. Продовжуємо дихати. Розслабляємось, тягнемося, дякуємо своєму тілу за цю практику. Ви молодець. Подихайте, розслабтеся, відчуйте тіло. Можна залишатися в позі дитини до двох-трьох хвилин, щоб гарно потягнувся поперек. Ви молодці, подякуйте собі за цю практику. Виконувати можна її щодня, але бажано до їжі, да, хоча б щоб було там дві-три години, тому що працює глибокі м'язи. Або натще серце, будь ласка, вранці. Це дуже класне тренування на всі м'язи пресу, особливо на глибокі шари м'язів, на наш поперечний м'яз, який і формує тонку талію та підтягнутий животик. Будьте здорові, будьте стрункі і будьте задоволені собою. Гарного всім дня!